І казав, знаєш, але кажуть, тихо, завтра буде війна. Будуть наступали на руську. Німці вже, вже то руські перейшли, а він тут за того і мав знову наступати. А руський не знав, що він буде наступав. А то на бусі була границя. І то, то його. І то так зробив. Пустили сам перед Баліна такого, чуєш, а потім давай наступати і стріляти. Як перший стріл стрілив, е, зачив його, а та мушка була закрита, відразу того солдата забило. І тоді відразу німець сказав, що Дойц капут. Розумієш? Що вони не виграють.
Що такий пога... знак ніби поганий, так?
Да, да, так, бо відразу перший стріл, і вже його, потім зараз вистрілили, якраз поцілили Комаровську церкву. Так е, цілило. Перший стріл був. То його. І так, то його, і так відразу був капут. Вони зайшли де туди, за Москву, де, де, десь я знала, де то. І становити е, русські назад їх цуфнули, і вони то вицуфали ці німці. А він зразу німець сказав, що Дойч капут буде. І так, бачиш, і так і стало. Він відразу спізнав по тому стрілу, як то воно є, що то воно не так, як має бути. Так було.